Radio UA Chicago.
Блоку «Що там на рашці», тому що там теж новини, які є вражають. Отож відомо, що патріарх Кирило закликав вірян РПЦ йти на війну і молитися за владу і повторив путінську методичку про «не ми розв'язали эту війну». Сьогодні перед Росією стоїть найголовніше завдання – вийти переможницею з цієї боротьби, яка зараз проти нас розв'язана силами зла. Сьогодні потрібна мобілізація всіх – війська, політичних сил і, звичайно, церква має бути мобілізована. Насамперед для того, щоб творити молитву за нашу владу, воїнство, але також для того, щоб бути там, на передньому краї. Власне, йдеться у його заяві на сайті РПЦ. Ну і от можемо <laughs> знову підтвердити, що там в москалів нічого святого немає.
Також ми всі пам'ятаємо, що Кім Чен Ин завітав до Російської Федерації. От маємо декілька новин про це. Ось пряма мова самого ж президента КНР. Ми завжди підтримували всі рішення Путіна. Кім Чен Ин на переговорах в Росії. У перекладача на цих словах почалась якісь конвульсії почались. Також глава КНДР заявив, буде разом з Російською Федерацією в боротьбі проти імперіалізму і хоче й надалі розвивати відносини.
Хоче розвивати відносини, але тим часом, схоже, у тому його бронепотязі, яким він прибув на Росію, було дуже спекотно, тому що в нього якась гарячка, тому що лідер Північної Кореї Кім Чен Ин заявив, що впевнений в успіху армії терористів Російської Федерації у війні проти України. Крім того, він заявив, що в момент вступлення на російську землю він відчув бойовий дух і не буду говорити, яку дійсність. І, власне, ну, як бачимо, певно, дійсно було йому надто спекотно в тому потязі.
Дивіться, в потязі було спекотно, але представники Кім Чен Іна перед зустріччю з Путіним провели з його кріслом таємний обряд. Є така інформація. Цей ритуал із кріслом тривав досить довго, і нікому не було зрозуміло, що саме вони випробовували чи перевіряли. Деякі користувачі соцмереж припустили, що це була перевірка на міцність стійкість крісла, яке мало витримати його вагу. <laughs> І це могло бути пов'язано з його фізичним здоров'ям або безпекою під час зустрічі з Путіним. Інші стверджували, що це може бути психологічним тестом або лише елементом <laughs> розваги для делегації.
Чесно, смішно з того, що прочитали, насправді, власне, за Кім Чен Ина і за ці його крісла, але водночас і насправді страшно, що саме такі люди, вони керують державами, такі як диктатор Путін, Кім Чен Ин, тому що, ну, Кім Чен Ин там, в принципі, в Кореї, та далеко він не втік, так само, як Путін від нього.
Далеко не пішов.
Там і в Кореї, в Кім Чен Ина життя не солодке для людей, і тут він підтримує Путіна, тому, знаєте, інколи, ну, як інколи, як говорять в народі, яке їхало, таке здибало, от <laughs> приїхало один до одного.
Radio UA Chicago.